Посилена взаємодія виконавчої влади і місцевого самоврядування – яскравий приклад виконання соціальних ініціатив президента України. Методом народної будови у селі Красна зроблено багато справ. Тепер громада взялася допомогти відновити будинок культури. Це приміщення для селян є надзвичайно важливим, оскільки юне покоління не має де проводити своє дозвілля.
Коли я прийшов сільським головою, воно було у край аварійному стані. І нам на самий лише проект було, проектні організації нам запропонували більше як за півмільйона лише зробити проект. Я їх прогнав всіх звідси, і ми почали поточні ремонти на основі громади. Значить, ми його поставили підпорочні стіни, поставили, зірвали геть всю підлогу, перецементували все, переляли народним методом. В общем, на цю всю будову у нас використано в даний час із заміном всіх вікон, дверей, десь близько шістдесят тисяч гривень.
Приміщення будинку культури служитиме як народний дім. Тут також планується відкрити ще дві групи для дошкільного закладу. Голова каже, що таким чином вирішиться питання переповнення садка. На всі ці роботи сьогодні потрібні великі кошти, яких зараз село не має. Тільки на наступний рік, кажуть чиновники, об'єкт включать для фінансування у районний бюджет.
Основна ударна сила – це е, зусилля громади, ресурс, якраз направлення на те, громада е, на чолі з сільським головою е, Завальнюком Василем Ярославовичем е, при підтримці е, активу села, при підтримці депутатського корпусу, при координаційних заходах районної державної адміністрації, якраз яскраво можна сьогодні подивитися, як реалізовуються ці питання, які ми називаємо поглиблення взаємодії.
Крім відновлення будинку культури, в селі планується незабаром відкрити новий дошкільний навчальний заклад. До цього процесу знову ж таки активно долучилася громада. Сільський голова до співпраці залучає місцевих підприємців, простих людей, що мають власну техніку і можуть фізично працювати. Допомагають навіть жінки.
Багато долучився священник. Священник нам практично майже дає всю, всю їду. Ми, у нас тут є польова кухня в клубі, ми годуємо ці всі люди. Стільки надано послуг машинами, тракторами, роботами, то, то, ця, то, то, то цей обсяг коштує мільйон. Якщо би братися так зараз, щоб ми хотіли були наймати бригаду, ми лише чотириста п'ятдесят тонн, чотириста п'ятдесят тонн ми лише засипали туди каміння.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів, новини телеканал РАІ.